Один мільйон євро. Саме стільки коштує мембранна установка для якісної і безпечної очистки води. Зараз вона як експеримент встановлена на Коломийському водоканалі. Директор підприємства Ігор Калиняк каже, що протягом двох тижнів вона показала всі свої позитивні якості. Власне, на базі водоканалу відбулася нарада, де представники фірми «Промінженеринг», які запропонували установку Коломиї, представили її керівництвом багатьох підприємств області. Питна вода найвищої якості незабаром буде в Коломиї, переконаний директор Коломийського водоканалу Ігор Калиняк. Він не стомлюється писати гранти, шукати новітні установки і залучати кошти для розвитку підприємства. Мембранна очистка питної води чи не найкращий вихід покращити її якість, каже керівник. Вона зменшує мутність, колірність, вміст заліза та окислення.
Установка, на наш погляд, вона попрацювала два тижні. Нам, їм, нам, типу, як пілотний проєкт, дали її на прокат. Це так чисто вони як реклама. Працює нормально, в досить хороших умовах. Ми доводили мутність до двохсот одиниць, прямо туди сипали майже болото, завозили, розчиняли, отак з водозабору брали, і прямо з річки, і ту саму воду використовувала, яка йшла з промивки. Ну, якщо навіть на вході було двісті одиниць мутності, то на виході був нуль.
Установками для очистки води займається міжнародна корпорація ПАЛ, виробництва якої знаходяться у всьому світі. Їх розробляють на базі колишнього військово-промислового комплексу С Ш А. Системи, кажуть фахівці, найвищої якості.
Эта система наз- называется «Ария», такое у нее музыкальное название, создавалась специально для муниципальной, э, муниципального применения, для пресных питьевых вод. Это мембранная система, но это мембрана с рейтингом фильтрации ноль целых одна десятая микрон. Есть мембраны с большим рейтингом фильтрации, скажем, там ноль целых ноль три микрона, ноль целых ноль шесть микрон и так далее, и так далее. Это мембраны, которые обессоливают воду. То есть, да, и с- э, после этих мембран получается высокочистая вода, но на самом деле для питья эта вода не очень пригодна. Эта мембрана создана для удаления только э, нерастворенных веществ в воде. То есть воду она не обессоливает. То есть солевой баланс, вот какая была хорошая пресная вода, у вас солевой баланс здесь прекрасный, вот, он остается, все растворимые вещества остаются в воде.
Придбати установку можна завдяки коштам Світового банку, розповідає Ігор Калиняк. Адже мільйон євро – це дуже велика сума. Проте для якості води не шкода нічого, переконаний керівник.
Воно того варте, бо я завжди кажу, що здоров'я, певно, важливіше, не треба економити на здоров'я. Після того у нас є можливість замінити все насосне обладнання і ті труби, які найбільше у нас зношені. Частково замінити, частково промити. І я думаю, десь років через два ми вийдемо на те, що у нас буде вода найкращої якості. І це дійсно правда, це дійсно так.
До речі, система не лише знешкоджує колоїди чи мутність води, а й знищує бактерії та віруси. Очистка відбувається незалежно від початкової якості води, кажуть спеціалісти.
Какие бы резкие колебания по взвешенным веществам, по цветности, по мутности, по бактериологическим загрязнениям не были, На выходе качество воды будет оставаться неизменным весь срок эксплуатации мембраны. С девяносто шестого года, когда была запущена первая система мембраны, материал фторпласт. Это поло, полое волокно из фторпласта. Ни одна из мембран не была заменена. То есть мы можем сейчас смело говорить на сегодняшний момент, что двенадцать лет мембраны стоят без замены. Периодически на разных объектах по-разному происходит химпромывка, естественно, мембран, но не более того. Причем химпромывка делается очень низкоконцентрированными растворами. Это обычная щелочь, обычный гипохлорит натрия, то есть ничего там загрязняющего окружающую среду нет.
В Україні такі системи очистки води працюють на кількох молокозаводах та харчових об'єктах. Неодноразово спеціалісти проводили випробування на різних водах. До речі, установки є півавтомати та автомати. Ціни частково від цього залежать.
Стандартная система, она, мы посчитали, стандартная типовая система, она будет, ну, точно сейчас не могу сказать, но миллион с чем-то евро она будет стоить. Вот. Пока что на Украине нам их не разрешено собирать, но мы к этому идем.
Тішить те, що кошти на придбання установки незабаром надійдуть. Принаймні договір субкредитування із Світовим банком уже підписано. Договір поруки підписав і міський голова Юрій Овчаренко. Наразі всі документи знаходяться у представництві Світового банку. І вже у вересні мав би відбутися тендер на придбання обладнання.
На жаль, ми не попали в закритий компонент, бо закритий компонент кошти виділялися в необмеженій кількості, і можна було на будь-які роботи навіть заробляти за собою дороги. Зараз відкритий компонент, вони дають суто на обладнання, ну і тільки десять відсотків дали на водопроводи, на заміну водопроводів. А остальне все на обладнання. Це насосне обладнання, оці установки, які я говорю, для очистки, для дезінфекції води.
На Коломийському водоканалі працює ще одна установка – «Оксі». Замість хлорування води тепер використовується оксидантний газ. В Україні аналогів цьому проекту поки немає. Окрім того, Коломийський водоканал як допомогу отримав кошти стабілізаційного фонду на заміну мереж і підкачуючих насосних станцій.